Хвала народу України і воїнові слава. За мир і спокій на землі він палить цю навалу. Ми дякуємо всім за допомогу і за підтримку, і за зброю. Щоб наші діти могли жити, не чули гуркоту війни, нам треба небо захистити, щоб були в спокої вони. Народи світу вже давно спостерігають, як українці терористів добивають. І всі про це повинні знати, що ми вміємо воювати. Воює воїн наш завзято, він нищить іродів проклятих, щоб жити в світлі, не в пітьмі, на Богом даній нам землі. Гуртуйтесь, люди України, ставайте всі до бою з фашистами новими, з московською ордою. Покажемо світові, що ми незламні, давно меча не боїмось і всіх тих путінців проклятих не будемо брати на авось. Ми їх доступно, методично складемо в землю назавжди. І руський мір їм буде вічним. Це хрест для них на цій землі. Хвала народу України і воїнові слава. Слава ненці Україні, що про нас подбала. Слава нашій Україні і героям слава!